Всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відеоролик. Сьогодні я буду будувати мерію у Майнкрафт. Ну а перед початком даного відеоролику хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумаю вам щось прикольне. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, у якому вся, бо- у якому вся інформація про моє життя. Ну а я починаю цей відеоролик. І сьогодні я буду будувати нову мерію е, у своєму місті. Так як тепер це в мене виходить місто, ось та от мерія, ось ця от тепер буде або надіюсь на, ну, під інший будинок буде перероблена, або просто залишиться, типу, якимось е, центральним е, управлінням е, того села. Як бачите, ось тут от я виділив е, територію е, майбутньої мерії е, червоним бетоном. От там от е, територія театру, а ось тут я буду будувати стадіон. Це ось такий от спойлер у наступні відеоролики. Давайте я зараз одразу ж зроблю стінки. Тепер давайте мені треба вийти і подивитись, де я буду робити вхід. А вхід я, напевно, буду робити ось тут. От. Це я ось тут виходить, заходжу. Ось так от. Тут, до речі, можна зробити трішки сходинки поставити. Ось так от. От я ось тут поставлю сходинки, ось так от, для підйому. І так, друзі, ось так от в мене вийшло. Ось це, до речі, в мене паркінг-зона, її я буду окремо облаштовувати поза відеороликом. Усе от я, до речі, вже можу прибирати. Так, ось так от. І ось це от давайте зараз так подивлюсь. А, ну, в принципі, це буде висота першого поверху. Тепер я можу зробити ось так от. Перша сторона, друга сторона. Set Stone Bricks. Готово. І так, тепер давайте десь зробимо підйом на другий поверх. Давайте прямо ось тут. Ось так от буде воно в мене. Ну, я думаю, чотирьох блоків вистачить. Так, тепер треба ось тут зламати, щоб я міг нормально підніматись. Так, і сюди. Тут я прибираю. І тепер просто ось так от виставляю. І так, друзі, ось така от в мене вийшла мерія. І так, друзі, ось так от в мене вийшло побудувати мерію, але це тільки початок, бо зараз мені треба ось ці от кам'яні стінки трі-, е, змінити. І тому давайте зараз ось тут от я зроблю ось такі от колони. Десь посюди. І прописую команду set quartz, е, начебто pillar. Так. А ось тут от, е, я, в принципі, теж можу зробити set stone bricks.
Зараз давайте я по всім кутам роблю ці колони. І так, давайте тепер я е, зміню ось ці от стінки. А ось стінки я, в принципі, вже можу ось так от виділяти. Тобто повністю виділити будівлю і написати replace е, smooth. Давайте спробуємо зараз кварц. Ось тут треба спочатку написати replace один на smooth quartz. Во. Готово. І колони в мене є, і стінки тепер красиві. І ось так от в мене вже вийшло. Ось такий от в мене другий поверх. І в мене вийшло, що воно в три. Що висота тут три блоки. Ну, в принципі.
Окей.
Так. А, я взагалі хотів зробити е, кварцевими. Я взагалі хотів сюди зробити кварцеві цегли. Во! Я ось таке, я ось так от хотів зробити. Так. Заходимо, і тепер нам треба що зробити правильно? От ось тут усе облаштувати. Так. Ну, давайте почну взагалі. Не, не знаю. Давайте ось тут я зроблю спочатку надпис. Давайте візьмемо смарагдові блоки.
Візьмемо смарагдові блоки. Смарагдове небо.
Оп. І ось тут напишу мерія. І так, друзі. Ось такий от надпис мерія в мене вийшов. Ну, в принципі, це вже трішки щось і вирисовується в мене. А ось тут взагалі я хочу зараз поставити е, скляну панель. Ось так от. Це ось тут в мене скляна панель. Ось тут. От я прямо зараз поставлю сюди скляні ще двері. Так, ось вони. Так. І так, ну, як воно звідси виглядає? Ну, в принципі, нормально. Ну, а чо би ні. І зараз давайте ось тут от буду виставляти ось так от стінки. І так, друзі, ось так у мене виглядає мерія з вулиці. Ось так от ми сюди заходимо. Ось у нас одразу ж видніється сходинки на другий поверх. Зліва від мене е, це в нас е, переговорна. Ось тут я не знаю, що можна побудувати. Ось це от найсвятіше святих. Тут буде в мене столове. Тут в мене буде столовка. Піднімаємось на другий поверх. Це в мене, до речі, ще буде резиденція. Коротше, президента. Тут буде і, і президент, і мер. Коротше, тут усе. Ось це от кабінет президента. Ось це от кабінет мера. Ось тут секретарша сидить мера. Ось це от сам кабінет мера. Так от виходимо. Усе от у нас бухгалтерія тут буде.
А ось тут я не знаю, що можна побудувати. Тут можна просто побудувати якісь то столики. То якось ось так от. В наступному відеороку я буду це, е, цю мерію та резиденцію президента облаштовувати. Ну, коротше, це по суті щось по типу взагалі ради виходить. Напишіть в коментарях, як це можна назвати. З вами був я, RulGames. І до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Ругами свого і смівого, ругами свого і смівого.